Ви помічали, що є люди, які ніби навмисно псують свята? Мовчання, холод, знецінення, дивне незадоволення. І саме тоді, коли всі навколо радіють. І часто це не про втому і небажання святкувати. Це про нарцисичні риси, які проявляються саме у світлі свята. Свято – це про тепло, радість, близькість, про щирість. Це період, коли люди відкривають серця, коли хочеться подякувати, обійняти, побути поруч. Але для нарциса це небезпека, бо там, де є справжні емоції, він не може бути головним. Свята вимикають маніпуляції. Вони створюють простір, де его не має значення, де цінується любов, душевність, присутність. І саме тоді всередині нарциса піднімається те, що можна назвати темною енергією, потребою зіпсувати іншим настрій, щоб повернути собі контроль. Нарциси не вміють радіти за інших, бо чужа радість нагадує їм про власну порожнечу, а святкова атмосфера лише підсилює ці відчуття. Тому вони вибирають мовчати, транслювати невдоволення, знецінювати подарунки, плани, емоції. У святкові дні нарциси часто активують три ролі. Перша – жертва. Вони роблять вигляд, що їм погано, важко, що всі навколо їх не розуміють. Це спосіб притягнути увагу до себе. Друга роль – це критик. Вони критикують усе – їжу, атмосферу, подарунки, навіть твою посмішку. Це їхній спосіб підняти себе над іншими. Третя – холодний демон. Тиша, погляд у стіну, повна відсутність залученості. Це мовчазне покарання за те, що ти щаслива, щасливий без них. І важливо розуміти, це не про інтровертність, не про «я не люблю гучних свят», не про чутливість чи втому. Це про те, що чужа радість для нарциса нестерпна, бо він не може контролювати атмосферу, в якій люди щасливі.